Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас велике свято, День Незалежності. Сьогодні у нас вийдуть в місті наші жирні мордаті кнурі та льошки. Це чиновники нашої Сокирянської О Т Г. Вони завжди цілі, завжди неушкоджені. Вони служили, вони, їхні батьки, родини служили Кравчуку, Кучмі, Януковичу, всім, всім, всім. І на ці свята беруть, вдягають вишиванки по дві штуки. Прапори і ходять. Ми патріоти. Свято День Незалежності. А їх охороняють сокирянські мусора, жирні вгодовані й цілі, які кришують все і не розкривають нічого. І не бачать ворогів України в упор. І сокирянські мусора теж служили. Що? Кравчукам, Кучмам, Януковичам. Так, вірно, і зараз служать. І далі будуть служити. Для них це теж свято. А вийдуть ще в Сокирянах холуї влади. Ну, у нас така професія популярна в Сокирянах – холуй. Холуй. Це ті люди, які кланяються, цілують сраки, вилизують язиком сраки місцевій владі в усі часи. Ще з комуністів. Ще, напевно, з царських часів. От така професія холуй. Холуї теж повдягають сьогодні вишиванки, прапори, вийдуть і будуть плечі розвертати і верещати про патріотизм. Так от для мене немає сьогодні свята Дня Незалежності. Для мене сьогодні день траура. І на мені чорна сорочка. День траура. Тому що свято Незалежності – це не вдіти вишиванки, обгорнутися прапором і ходити, показувати, що ти патріот. Свято сьогоднішнє – це траур. Для мене він траурний день, є і буде. Тому що за незалежність треба платити. За незалежність треба платити кров'ю. Хтось скаже, розпишись за себе. Я розпишусь. Моїй родині за незалежність платять кров'ю. Моїй родині мій дідусь Дмитро Холявчук, три поранення на фронтах Великої Вітчизняної війни, два бойових ордена, Червоної зірки та слави. Мій батько Швець Микола Васильович, чорнобилець, ліквідатор, п'ятдесят три роки, опромінення, просто розлізлася печінка, розлізлася, так як промокашка. Все, він віддав життя, мовчки, за Україну, за людей. Я, Швець Ігор Миколайович, майданівець. Коли розстрілювали Майдан, був на Майдані. Так, зараз не на фронті, мені п'ятдесят дев'ять. Але на Майдані, коли в мене були сили, коли в мене було здоров'я, коли розстрілювали Майдан, я звідти не пішов. І зараз все, що можу, роблю в тилу. З моєї родини п'ять чоловік на нулі.
Для мене сьогодні день трауру. Тому що Україна – це не ходіння з вишиванками, з прапорами, не крики про патріотизм, це кров, яка проливається, і яку ти готовий що пролити. Сьогодні в, це, в цей траурний день я згадаю всіх, хто загинув за Україну. На фронтах давайте я об'єднаю всіх. Давайте сьогодні об'єднаю. Не будемо сьогодні ділитися. Я об'єднаю всіх і тих, хто загинув на великій вітчизняній війні, земляків наших, сокирянців, Сокирянщини, Північної Бессарабії, Чернівецької області. І тих, хто воював за незалежність України в лавах Української повстанської армії, об'єднаємо їх. І тих, хто пішов в пекло Чорнобиля, не задумуючись, і тих, хто був на Майдані, і тих, хто був в АТО, і тих, хто зараз що? На російсько-українській війні, на активній її фазі, другий рік. Ми об'єднаємо пам'ять про всіх цих людей, які загинули, які відповіли за свої слова, які пролили кров. Сьогодні для мене траурний день. День тих, хто не побоявся пролити свою кров, відповісти за свої слова і віддати своє життя. Слава Україні! Героям слава!